Викачали ми повністю пасіку. Докачали ми сьогодні якось так до кінця. От і в кожного на пасіці є, напевно, якийсь дурачок, який не дає зробити ніякої роботи. У нас той дурачок, от он голубенький. Бляха-муха. Знав я, що в нього є проблеми з ним. Лишив я його на сам кінець. Не вдягав я фактично ні кофти, ні ніфіга, але прийшлось до нього вдіти. Неможливо його відкрити, неможливо його закрити, неможливо взагалі вибрати ні рамок, ні нічого. Ну, приніс він меду просто уйма. Всі говорять, що е, дані вулики приносять дуже багато меду, хоча вони і злі. Насправді воно так, вони приносять дуже багато меду, але викачати той мед, е, в принципі, не дуже легко. Не так легко виходить, як воно здається. Жруть, жруть так, що просто звіздець. Вся пасіка, в принципі, нормальна, тиха. Е, забрати можна мед, забрати можна рамки, все нормально. Но з цього вулика це просто капець. Ну неможливо підійти і все. Е, скажете, поміняй, Богдане, матку. Та не дідька там не міняй. Там вже третє покоління матки. Е, з еф один два рази міняна, ні чорта. Він як жер, так і жре. Коли говорять, поміняй матку, і він успокоїться. Десь воно не зовсім воно так працює, як, як всі розказують або говорять. Поміняли, забрали ми відводок, забрали стару матку, лишився вивід з матки, забрали знову матку, забрали третій відводок з нього, підселили еф нуль, еф один від еф нуль, ні чорта, жер, жре і жре, певне жерти буде. Може успокоїться на другий рік, але на цього року це точно вже. Так що не працює воно, поміняй матку і буде все добре. Бувають нюанси і бувають нюанси такі серйозні. Так що, отак. Так що все дуже добре. Перша пасіка викачана. Печемо далі. Далі будемо знімали, далі будемо показували, що накачали, як накачали. Як накачали і скільки накачали. Накачали багато. Чи є мед? Є. Цього року основний медозбір це є бомба і супер. Соняшник виділяв, гречка виділяла. Так що, в принципі, все нормально. Всім гарного дня. Ми далі до роботи, далі працювати.